Привіт, мої любі, мої хороші! З вами Наталка Машіка на каналі Файна кухня. Хочете навчитися приготувати ось такий чудовий хлібчик на заквасці з маком та горіхами? Тоді дивіться це відео, бо в ньому я розкажу абсолютно всі нюанси від А до Я, щоб такий хлібчик вийшов у кожного. В чашу міксера наливаю 350 мл води кімнатної температури. Додаю 200 г білого пшеничного борошна, 150 г цільнозернового пшеничного та 150 г спельтового борошна. Перемішую міксером на швидкості 1 приблизно 1,5-2 хвилини. Якщо руками, то це займе десь до 3 хвилин. Перемішуємо до тих пір, поки в мисці не залишиться сухого борошна. Після цього миску накриваємо харчовою плівкою або рушничком залишаємо на 30 хвилин при кімнатній температурі. І, звичайно, якщо це хлібчик на заквасці, то нам необхідна сама закваска. У мене закваска 100% вологості пшенична, можна взяти і житню, будь-яка підійде. Звечора я підкормила закваску, хлібчик, вірніше тісто для хлібчика я замішую зранку, тому на момент замісу тіста закваска повинна бути активною. Що значить активна закваска? Вона вся в пухирцях, збільшилась в розмірі в 2,5-3 рази, приємно пахне, має ось таку пухку структуру. Для тіста мені знадобиться 110 грамів пшеничної закваски або беріть житню, якщо у вас житня. Тепер буду перемішувати міксером на швидкості 2 із 10 можливих приблизно 2 хвилини, якщо руками 3-4 хвилини. Закваска повинна перемішатися з іншими інгредієнтами. Друзі, напишіть в коментарях, яку закваску пшеничну чи житню ви любите. Тепер знову накрию чашу міксера і залишаю на 30 хвилин при кімнатній температурі. Пройшло 30 хвилин, час додавати сіль. Знадобиться 11 грамів солі, зверху висипаю і буду перемішувати міксером на швидкості 4 із 10 можливих приблизно 5 хвилин. Якщо замішуєте руками, приблизно 12-15 хвилин. Додаткової води для солі я не додавала, тому що це тісто 70% гідратації, і сіль чудово розчиняється без додаткового додавання води. Ось таке тісто в мене вийшло, можна залишити в тому контейнері або перекласти в інший і кладемо в тепле місце на 1 годину. Пройшла 1 година, час робити ламінацію. Що таке ламінація? Простими словами, це розтягування тіста. Також я буду використовувати 40 грамів горіхів і 2 столові ложки маку. Також мені знадобиться додатково мак для обсипки самої заготовки. Робочу поверхню необхідно збризнути холодною водичкою. Чому ми це робимо? Якщо це не зробити, то тісто ваше прилипне до робочої поверхні і ніякої ламінації розтягування тіста у вас не вийде. Обережно перекладаю тісто на робочу поверхню І починаю його розтягувати. Ось і вся ламінація. Робиться все дуже легко і просто. Хочу наголосити, якщо ненароком ви десь розірвали тісто, не переживайте, тому що під час ферментації все там у вас затягнеться і ніхто навіть не здогадається, що тісто у вас десь розірвалося. Після цього обсипаємо горіхами, посипаємо маком і складаємо ось таким чином. Слідкуйте за моїми руками, робиться все дуже легко і просто. Складаю ось таким чином мою хлібну заготовку, знову покладу в контейнер, накрию його і в тепле місце на 45 хвилин. Якщо у вас в хаті холодно, тоді ви можете покласти в духовку і вімкнути лампочку. Не тепло, а саме лампочку. І лампочка буде давати трошечки тепла, буде підтримувати температуру, і цього для тіста буде достатньо. Пройшла одна година, час робити складування тіста. Руки змочуємо в холодній воді, і я використовую техніку Coil Fold, слідкуйте за моїми руками, як я це роблю. Або, якщо ви хочете, можна просто скласти тісто конвертом, трошки його розтягуючи з чотирьох сторін. Робіть те, що вам зручно. Як перший, так і другий метод одинаково працюють добре. Тепер тісто знову потрібно накрити і покласти в тепле місце ще на 45 хвилин. А через 45 хвилин роблю ще одне складування і знову кладу в тепле місце на 45 хвилин. Якщо ви побачили, що після другого складування тісто у вас не збільшилося зовсім ні на грам в об'ємі, можливо, вам знадобиться ще одне складування і ще одні 45 хвилин. Тісто я поклала на робочу поверхню і тепер його необхідно округлити. Дуже легко це робити за допомогою ось такого скребка, або можна зробити руками. Округляємо і залишаємо на робочій поверхні, нічим не прикриваючи, на 20 хвилин. Пройшло 20 хвилин, я собі підготувала ось таку корзину для ферментації, необхідно її чимось накрити рушничком, або можна взяти звичайну миску і деко з маком. Маку на деко багато, звичайно, весь він мені не знадобиться, знадобиться ще для іншого хлібчика, але якщо ви хочете, щоб мак рівномірно покрив хлібну заготовку, то насипте його на деко багато. Зверху я тісто присипала трошки борошном, і тепер я буду робити форму батард. У мене на каналі вже є простий спосіб, як зробити форму батард, залишу посилання під відео. Якщо вам подобається той спосіб, використовуйте той, а якщо ні, то можете зробити ось таким ось способом, який я показую зараз. Цей спосіб теж дуже простий, головне слідкуйте за моїми руками, все робиться дуже легко і просто.
Друзі, хлібчик можна випікати сьогодні, а можна завтра. Якщо ви плануєте випікати сьогодні, робіть все, як я показую в цьому відео. Якщо ви плануєте випікати завтра, то після того, як ви обкачали хлібну заготовку в маці, поклали в хлібну корзину для ферментації, ферментуйте 1 годину в теплому місці, потім кладете в холодильник на 12-16 годин, а на слідуючий день випікаєте в гарячій каструлі все, як я показую в цьому відео. Щоб мак тримався на хлібній заготовці, її необхідно трошки змастити холодною водичкою або використовувати пульверізатор з холодною водою, як роблю це я, але не багато, зовсім трошки. Тепер мокрою стороною кладемо на мак і обкачуємо в маці, щоб мак прилип до хлібної заготовки. Після цього перекладаємо хлібну заготовку в корзину швом доверху, тобто та сторона, яка обкачена в маці, повинна бути знизу. Хлібну заготовку необхідно накрити рушничком, чистою шапочкою для душу, як роблю це завжди я, дуже зручно, і покласти в тепле місце для ферментації приблизно на 2,5-3 години. Все залежить від температури в вашій хаті та від вашої закваски. Щоб нічого не прилипло до тіста, трошечки обсипаю борошном, накрию і покладу, як я вже казала, на 2,5-3 години в тепле місце. Пройшло 1,5 години, тепер чавунну каструлю разом з кришкою покладу в холодну духову шафу і буду нагрівати до температури 250 градусів по Цельсію або 480 по Фаренгейту 1 годину. В кого нема чавунної каструлі, можна випікати на камені або на деко, але на перші 20 хвилин необхідно на низ духової шафи покласти миску з гарячою водою. Ну ось пройшло 2,5 години, хлібну заготовку перекладаю на пергаментний папір. Робиться це дуже обережно, щоб не пошкодити її. І тепер за допомогою гострого леза або ножа необхідно зробити глибокий надріз для того, щоб вуглекислий газ під час випічки мав можливість вийти назовні і хлібна заготовка не тріснула. За бажанням можна зробити візерунок. До речі, якщо ви будете робити ферментацію в холодильнику, то візерунок робити набагато легше. Тепер обережно необхідно перенести хлібну заготовку в гарячу каструлю, накрити кришкою і випікати Перші 15 хвилин при температурі 250 градусів по Цельсію або 480 по Фаренгейту з кришкою, далі без кришки 20-25 хвилин, температура 230 градусів по Цельсію або 450 по Фаренгейту. Мій хлібчик випікався 37 хвилин. Подивіться, друзі, ось яка краса вийшла. Головне зараз дати йому повністю охолонути десь 2,5-3 години. І тільки тоді нарізати. Це дуже важливо для хліба на заквасці. Друзі, хлібчик виходить смачним і корисним, тому що, як ви помітили, білого борошна за об'ємом тут менше, ніж спельтового та цільнозернового пшеничного разом. Взагалі, за останні 1,5 року я практикую випікати хлібчик, де мала кількість білого борошна в хлібі або взагалі є його відсутність. Тому що такий хлібчик не тільки смачний, а й набагато корисніший. Комбінація мак та горіхи – це щось неймовірне. Якщо ви ніколи не пробували, дуже рекомендую. І, до речі, макова посипка прекрасно тримається зверху, не обсипається, і візерунки, зроблені на такій посипці, виглядають дуже симпатично. Сподіваюсь, що відео вам сподобалось. Якщо це так, буду вдячна за ваші вподобайки, за коментарі під відео та підписку. Файно дякую, що завітали. Бережіть себе та своїх рідних. До нових відео. Всім па-па!